Пролупив дірку в поддоні на автомобілі. Отака щель. Будемо клеїть от таким клеєм. Епоксидна смола там чи як. Заклеїмо і потім будемо наблюдати. Викину ролик потім. Хто хоче, спитає, держе, не держе. Ну, думаю, буде держати. Нанесли клей. Заклеїли. Все, заклеїли і тут епоксидкою. І внутрі. І, думаю, буде держати.